Постанови Печерського районного суду міста Києва від шістнадцятого травня дві тисячі одинадцятого року скарга Тимошенка на постанову старшого слідчого в особливо важливій справі Генеральної прокуратури України від одинадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року про порушення щодо неї кримінальної справи за ознаками злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України про перевищення службових повноважень під час укладання газових контрактів з Росукренерго залишено без задоволення.
Може, незаконно, просто не скажу.
З Росією Газпром України, Газпромом залишено без задоволення. Рішення суду мотивоване тим, що тій постанові вказано статтю Кримінального кодексу, за якою порушено справу, подальше її спрямування при порушенні кримінальної справи було дотримання вимоги статей дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім К П К України, тобто наявні приводи підстави для її порушення, рішення прийнято компетентною особою, законні джерела отримання даних, які стали підставою для винесення постанови про порушення справи, не викликає сумніви, а тому постанова про порушення кримінальної справи є законною та обґрунтованою і підстави для її скасування відсутні. Доводи скаржниці про незаконність порушення справи, рішення суду проаналізовані, визнані безпідставними з тих підстав, а ті з них, які потребують оцінки доказів, визнані на стадії оскарження постанови про порушення справи передчасними, оскільки виходять за межі компетенції суду. Не погоджуючись з рішенням суду, скаржниця подала апеляцію, в якій просить постанову суду та постанову про порушення кримінальної справи скасувати, винести постанову про відмову порушенні справи, слідчі дії по кримінальній справі зупинити, посилаючись на те, що достатніх приводів та підстав для порушення відносно неї кримінальної справи за статтею триста шістдесят п'ятою частиною третьою не було. Вважає, що в її діях відсутні ознаки злочину, передбачені цією статтею Кримінального кодексу, але суддя місцевого суду не надав цьому належної правової оцінки, тому висновки суду не відповідають фактичним обставинам справи. Ви підтримуєте апеляцію? І хто буде основний доповідач, захисник чи скаржниця?
Я буду доповідати.
Слухаємо вас. В чому незаконність рішення суду? Будь ласка, мотивуйте.
Я можу е, доповідати сидячи, чи я мушу встати?
Що?
Я можу сидіти чи встати?
Встати.
Встати, так?
Так, стоячи, пояснення суду даються.
Так. Шановний суд, шістнадцятого травня дві тисячі одинадцятого року Печерським районним судом міста Києва винесена постанова, в якій відмовили в задоволенні моєї скарги. Я вважаю цю постанову, по-перше, незаконною, а по-друге, ця постанова, на мій погляд, зроблена на політично мотивоване замовлення. Вважаю, що суд не дослідив тих документів, які знаходилися в справі, і не дав їм належної оцінки.
Саме тому я зараз хотіла би ще раз зосередити увагу на тих аргументах, які ми доводили до Печерського суду, але вони залишилися без врахування. Я оскаржую постанову про порушення кримінальної справи та прийняття її до впровадження від одинадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року, яку порушив слідчий Нечвоглод. Цю постанову я тримаю в руках. Вона всього на два з половиною аркуші, але в кожному абзаці, в кожному реченні цієї постанови або викладено неправдиві факти, або вони перекручені, або навіть заздалегідь і з наміром сфальшовані. Я буду йти строго по цій постанові, тому що кожне слово тут потребує додаткового пояснення. Ця постанова починається з того, що вказується, що я мусила і НАК «Нафтогаз» в дві тисячі дев'ятому році в розпал газової кризи, коли Європейському Союзу і Україні був перекритий газ, користатися для проведення переговорів указом президента України від двадцять шостого нуль другого дві тисячі восьмого року, який затвердив директиви Кабінету міністрів України, і на базі цього указу і цих затверджених урядом директив проводити переговори в дві тисячі дев'ятому році, щоб вивести країну з газової кризи. В матеріалах справи є указ президента, на який посилаються. І я хотіла би, щоб суд перевірив, що цим указом і в тих директивах, які затверджені цим указом, жодного слова не сказано про переговори в дві тисячі дев'ятому році. І цей указ, і директиви уряду, які затверджені цим указом, розраховані на врегулювання газових питань в дві тисячі восьмому році, що не має ніякого відношення взагалі до переговорного процесу в дві тисячі дев'ятому році. Зразу буквально пересуваюся в цьому абзаці на інше. Е, да.
Вибачте, будь ласка, я вас вимушена перебити і до, до відома вас і вашого захисника. <clears throat> Ми суд другої інстанції, ми розглядаємо не справу по суті, а ми розглядаємо апеляцію на рішення суду першої інстанції. Тому, згідно вашої апеляції, ви повинні нас переконувати, що рішення суду незаконне. Що не зробив суд, які вимоги закону порушив? Будь ласка, не слідчий. Скарга на постанову слідчого розглядалася в суді першої інстанції, а тут розглядається апеляція на рішення суду.
Угу.
Так що, будь ласка, в чому незаконність рішення суду, щоб я вас не перебивала?
Так. Я е, якраз високоповажний суд і прошу звернути увагу, що ті факти, які я зараз буду надавати, не враховані судом першої інстанції.
Тільки рішення суду, в чому незаконність?
І саме тому я на них наголошую, що вони проігноровані. Так, дякую дуже.
Будь ласка.
Що проігноровано Печерським судом? Я далі рухаюся по тим обставинам, які викладені в постанові тільки тому, що їх проігнорував суд першої інстанції. В цій постанові зазначено, що запропонована постачальником ціна природнього газу, тобто постачальник – це «Газпром», для НАК «Нафтогазу» становила двісті тридцять п'ять — двісті п'ятдесят доларів, і станом на сімнадцяте нуль перше Дубіна заявив, що це була невигідна ціна для України. Я стверджую, що Печерський суд проігнорував неправдивість цих тверджень. В матеріалах справи, це перший том, сторінка сто сім, чітко викладений допит Дубіни і його позиція, яка прямо суперечить тому, що є в постанові про порушення кримінальної справи і що не врахував Печерський суд. Тут сказано дослівно, що станом на тридцяте дванадцяте на підставі проведених переговорів з ВАТ «Газпром» була домовлена ціна двісті тридцять п'ять доларів США, і далі сказано, що вона повністю Дубіну як керівника НАК «Нафтогазу» влаштовувала. Тобто друга невідповідність, яка проігнорована Печерським судом, це те, що тут сказано, що Дубіну не влаштовувала ціна двісті тридцять п'ять. Його влаштовувала ця ціна. Це з допиту, з протоколу допиту прямо витікає. Крім того, Дубіна в цьому протоколі допиту зазначає, що коли він тридцятого грудня повідомив, що така ціна досягнута президенту України Ющенка, він заборонив йому підписувати угоду, щоб на весь дві тисячі дев'ятий рік було, була ціна двісті тридцять п'ять, і примусив його кинути переговорний процес і поїхати до України. Далі я хочу далі зазначати, що не врахував Печерський суд. Він не врахував, що повністю не відповідає дійсності наступний абзац постанови про порушення кримінальної справи, де сказано, що сімнадцятого нуль першого дві тисячі дев'ятого року до міста Москви для участі у вказаних переговорах на чолі урядової делегації України прибула прем'єр-міністр Тимошенко, яка особисто зустрілася з керівництвом уряду та «Газпрому», і під час вказаної зустрічі представники російської сторони зазначили, що ВАТ «Газпром» має намір поставити природній газ по ціні чотириста п'ятдесят доларів. Це твердження цілком і повністю не відповідає реальності. Тому що ціна чотириста п'ятдесят, як хочуть стверджувати і прокурори, і Печерський суд, вона виникла не після того, як я провела розмови з прем'єр-міністром Росії. Це неправда. Вони хочуть таким чином показати, що на мене тиснули, я під якимось там тиском е, цю ціну чотириста п'ятдесят прийняла. Це неправда.
І можу сказати, що це витікає знову ж з допиту Дубіни, який не врахований Печерським судом. І цей допит був у слідчого перед тим, як він порушував кримінальну справу. В цьому документі чітко написано, що зразу ж після того, як Ющенко відкликав з переговорів Дубіну, не давши йому підписати ціну, вигідну для України двісті тридцять п'ять, тому що захищали тіньового, тіньового посередника, е, який був між Україною і Російською Федерацією, це Росукренерго, який, до речі, і заробляв на посередницьких послугах за рахунок України незаконно. І Дубіна тут зазначив в своєму протоколі про його допит. Він зазначив, що зразу після цього відбулася розмова президента України Ющенка з Медведєвим по телефону, там, де і були оголошені ці екстремальні умови для України, як відповідь на те, що Ющенко відкликав Дубіну, захищаючи Росукренерго, і не дав без посередника підписати пряму угоду по ціні двісті тридцять п'ять. Крім того, це також підтверджується тими повідомленнями з преси, які знаходяться в справі, де чітко сказано в дзеркалі тижня самим Дубіною, що усе можна було підписати тридцятого грудня дві тисячі восьмого року, я цитую, якби не Ющенко, який захищав Росукренерго і відкликав його з переговорів. Крім того, зразу ж після того пролунала публічна заява, це, ця перша публічна заява була зроблена так, як є в матеріалах справи, наданих в тому числі нами, була зроблена вже четвертого січня. Зроблена вона була керівником «Газпрому», де він чітко сказав, що ціна чотириста п'ятдесят. Я підкреслюю, четвертого нуль першого була зроблена заява, що для України чотириста п'ятдесят, а вже в цій постанові про порушення кримінальної справи слідчий прямо говорить, що ціна чотириста п'ятдесят виникла тільки сімнадцятого нуль першого. Це, я вважаю, свідоме фальшування кримінальної справи. Свідоме. Це не значить, що у нього не було матеріалів до, для того, до того, як він порушив кримінальну справу. Наступне. Знову ж те, що не врахував Печерський суд, і те, що є вопіющою неправдою. Тут сказано, що Тимошенко вісімнадцятого повернулася до України, де доповіла ситуацію президенту України Ющенка і згоду на укладання контрактів з ГАТ «Газпром» на постачання природнього газу на вказаною ціною Ющенко не дав. Це не відповідає дійсності, і Печерський суд це не врахував, тому що в показах Дубіни, які він давав, він зазначив, що він подзвонив Ющенка після того, як були підготовлені всі чотири контракти і договори, і Ющенко сказав, що він підписував ці контракти, тобто він нічого не заперечував.
Крім того, далі говориться в цій постанові, що Ющенко сказав не підписувати, я цитую, тому що за той час Україна була забезпечена повністю природнім газом, які давали можливість забезпечувати потреби українських споживачів та продовжувати переговори щодо укладання договору на прийнятних для України умовах. Це прямо не відповідає дійсності, тому що Печерський суд не врахував протоколи допитів всіх без виключення працівників НАК «Нафтогазу», всіх без виключення працівників Мінтопенерго, де вони всі одностайно сказали, що у нас не було навіть години на ці переговори, тому що в аварійному режимі країна забезпечувалася резервним газом по схемам технічного забезпечення, які не затверджені документацією, і в будь-яку хвилину країна мусила б залишитися без газу, розморозивши всю систему опалення і залишивши всю українську промисловість без природнього газу. Тому це твердження прямо зазначено в постанові про порушення кримінальної справи, і воно суперечить всім матеріалам допитів, які були в справі до порушення, до винесення цієї постанови. Це значить, що слідчий свідомо фальшував кримінальну справу. Наступне те, що не враховано Печерським судом. <clears throat> Не враховано Печерським судом і наступне нечесне, неправдиве, сфальшоване твердження, що дев'ятнадцятого нуль першого на засіданні уряду перший віце-прем'єр-міністр Турчинов обговорював питання щодо затвердження директив, але оскільки відповідне рішення урядом прийнято не було, питання знято з обговорення. Справа в тому, що не розглядалося голосування. Турчинов, як слідчить із, свідчить із стенограми, він просто поінформував уряд про те, з якими директивами, з якими вказівками ми там працюємо для того, щоб зняти кризу. Але він в стенограмі від двадцять першого січня, і це теж не врахував Печерський суд, що дуже прикро, в стенограмі він сказав наступне, я цитую стенограму, це слова Турчинова. «Я інформую вас, що для підписання угоди немає необхідності затверджувати директиви Кабінету міністрів України».